Всім привіт! Для кожної зони поливу можна створити свій індивідуальний сценарій поливу. Тобто при налаштуваннях у нас тут засвічується чи в кутку зліва, дивлячись, яка серія контролера, чи внизу буковка, тобто сценарій А програмом міняється, B або сценарій C. Для того, щоб перевірити, чи в нас якийсь сценарій задіяний в поливі, ми переводимо в тривалість роботи зони і повертаємо один раз назад. Бачимо, що загальний час роботи на сценарію С нуль хвилин, тобто на сценарії С у нас полив відсутній. Переводимо на B, на A в даному випадку. На A ми бачимо загальний час роботи одна година. Тобто, що це означає? Що на сценарії А у нас задіяні певні зони. В даному випадку це шоста, сьома, сьома відсутня, восьма, дев'ята, десята і так далі. В загальному оця сума хвилин у нас триває одну годину на програмі А. Також є сценарій B, на якому у нас робочий час п'ятнадцять хвилин. Тобто дивимося, яка зона чи які зони у нас задіяні. В даному випадку сьома зона п'ятнадцять хвилин. Тобто у нас є два робочих сценарії A та B. Для кожного сценарію можна зробити свій час запуску для зон. Налаштування відбувається в графі «Час запуску» в цьому меню. В наступному відео.